Філософія завжди повинна залишатися на сторожі науки, писав Кант у завершенні критики практичного розуму. Одним із найважливіших зрушень у його філософії стало знайомство з працями скептика Девіда Юма. Хоча роботи Юма не досягли рівня концептуальної глибини Канта, саме вони стали каталізатором для його критичного періоду. Це був час, коли мислитель розробив власну трансцендентальну філософію, втілену в критиці чистого розуму 1781 року. Ця праця була настільки складною, що навіть великі науковці Чарльз Пірс, Вернер Гейзенберг і Стівен Гокінг визнавали труднощі з її прочитання. Проте, незважаючи на важкість викладу, вплив книги був колосальним. Відтоді майже жодна фундаментальна праця з теології та філософії не обходилася без згадки про Канта. Критика чистого розуму отримала високу оцінку серед логічних позитивістів і віденського гуртка, що визначили подальший розвиток сучасної науки. У критиці чистого розуму Кант сформулював три питання, які, на його думку, містять увесь інтерес людського розуму: що я можу знати, що я повинен робити, на що я можу сподіватися. Ці питання продовжують залишатися фундаментальними для науки, філософії та кожної мислячої людини.